Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні виходить відео, присвячене новому оновленню в даній грі EAFC 24. Це UEFA Euro 24, так. І ми подивимося, що там є цікавого. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо! Let's go! І так, бачите, тут менюшечка, Ultimate Team, FK Live і тут UEFA Euro 2024. Заходимо. Фу, дивимося, що тут цікавого є нам, що тут нам покажуть. Заставочка. Якщо щось, тут звуки буде інші якісь. Ту-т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 у. Дивимося на цю прекрасну заставочку. Ні, ну прикольно. Мені подобається, яку зробили заставку. Прям топ. Якщо щось, ви це не дізнаєтесь, якщо дізнаєтесь, то дізнаєтесь. І так, фу, заходимо. Та ну, ми вибираємо нашу збірну неньку. Неньку Україну! Чвертьфінал 20-го року, найкращий результат нашої команди. Заходимо і дивимося, що тут. Ага, окей, давайте зіграємо євро. Ми оце маємо таку групу. Будемо грати така група, як є. Якщо щось, наберемо іншу збірну, мою улюблену другу збірну. Якщо тут буде там, наприклад, та нехай 35 вподобайок, то я виберу іншу збірну. Давайте, полетіли, вибираємо Україну. А, все, Україну ми вибрали. І полетіли грати! І так, перший match day. Так, нам треба. Та давайте грати. Так. Semi-pro. Ні, нам не semi-pro. Подождіть, customize. Це? А, я можу форму тут вибрати. Game settings. О. Competitive матч. Вибираємо Legendary. Legendary. 6 хвилин. Time. І давайте я поставлю 5 хвилин. Все, я заставив збірну Румунію перевдягнутись. Так, йдемо. Секунду. Бля, я не донажав. Я хотів склад поміняти. Ні-ні, стоп, стоп. Я хочу грати. Що це таке? Ні, ні, стоп! Ні, який симулятор, блядь. <laughs> Секунду, блядь, це попаде нахуй. Jump in. Все, ми граємо. Бля, йо-моє. Жесть. Я, ну, склад не поміняв, поміняємо потім Судаков. І так, поїхали дивитися. Що вам скажу, тут якийсь повільніший режим. Але нічого страшного. Так, Степаненко. Ага. Миколенко проти мене. Миколенко! Здорово зіграв зараз Матвієнко. Сука.
Опа. Блядь! Ох і голова я, блядь. Оце я пропустив гол. Михайла забив. Добре. Судаков. Довбик. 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 Довбик! 1-1! 1-1! Це Довбик! На! Сюди його! Артем Довбик! Який шикарний момент. Бля, забарний, забарний нахуй! Пиздец. Жесть, що це таке було? Так. Олару, Михайло. Блядь, це... Йоперний театр, блядь. 3-1, єбався це просто, Алібек забиває, матко рідна, блядь. Який нахуй Алібек, це Румунія чи Алібекія, блядь? Бля, лунін, нарешті, блядь. Можна відбивати м'ячі, блядь. Блядь, перший тайм. Не дуже, блядь. Йдемо схему переналаштуємо. Ого, так. 4-0 виграє Бельгія Словакію і 2-0 Франція виграє Австрію. Ого, який в мене розрив. Так. Караваєв. Блядь. 4-1, блядь, йоперний театр цього казино. Шо, блядь? Який нахуй Коман, блядь? У Румунії, блядь. На! На! Замовчав і виходить тренерська заміна! Руслан! Чи хто це? Руслан Малиновський, блядь, 4-2 нахуй. Миколенко на Мудрика, Мудрикіньо, Мудрикіньо. Як не забиває тут Довбик, блядь, як? Боже, блядь, 5-2 нахуй. О, жесть. Блядь, ставите, сука, 30 лайків, я перезаписую, блядь, цей вихід. Піздець румунам, блядь. Банчу. Марін. Да. Шо, блядь? Шо це нахуй? Шо це, блядь, нахуй?
Що це за гол, блядь? Піздець, блядь! Все, 30 лайків, ми перезаписуємо, блядь, і ми, сука, цих румунів винесемо в кочі плач. Все, свисти реф, блядь, 6-2. Нічого страшного, блядь. Зараз це перший матч в групі. Зараз ми граємо далі. Нічого. О, там якраз Словакія теж 4 пустила. Нормально. У нас група вже прекрасна. Так, другий матч. Ми граємо проти збірної Словакії. Словаччина, Словакія, їм хана. Все, давайте. Дюссельдорф, Арена. Зінченко виходить, Трубіна зоні на воротах. Во, виходять хлопці розминатися, Словаччина вже б'є по воротам. Там вже всі б'ють по воротам. Все, всі виходимо, ми граємо вже цей раз сині, і вони в синій формі. Бля, я геній. Ладно, нічого страшного. Поки ми зараз тут окопались. Вже граємо чуть. Тихо, тихо, тихо. Та ну яке пенальті! Нема, блядь, яке пенальті? Бля, ну то ли геймфейс зробили, нічого собі. Бля, ну Толян, Колян. О, матко рідна. Блядь! Ну ні. 1-0. Ой, матко рідна. З пенальті, якого взагалі не мало бути. Геніально! Мене емоцій не було, бо я просто в шоці, яку передачу дав Георгій Судаков! Просто гляньте! Довбик! Це забиває Артем Довбик! 1-1 ми в грі, блядь! Зінченко на Довбика! Довбик! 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 Довбик, який вищий удар, який вищий удар! Ой, ні! Артем! Артемку, ну як так вище можна було вдарити? Довбик дай на Ярмоленка! Ярмоленко на Циганкова! Вітя! Пенальті! Це пенальті! Це пенальті! Фу. Я мовчу. Піде зараз той, хто саме більше вміє бити ці пенальті. Це... Що, Зінченко саме найкращий пенальті кік? Ні, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко! 2-1! 2-1! Ми попереду! Ми попереду! Що, Словаччина? Ви думали, що ми з румунами так поступились просто так? Ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Далі йдемо!
Здорово! Добре, Судаков. Зінченко. На Мудрика можна. Мудрик на Довбика. 3-1! 3-1! Це хто? Це Артем Довбик! Здорово! Як же ми розбираємося зараз? Тихо, обережно. Без помилок. Трубін, Толя! Це правильна була заміна. Тренер все-таки я трошечки. Так, подача зараз кутового буде. Толя вийде тут трошечки. Подача. Толя! Сейв, який від Толяна! Толянич! Толя! Здорово! Сейв! Боже, черговий сейв! Боже, ми нас прижали зараз. Толянич! Толянич! Здорово, Толян! Так. Бля, пропускаємо. Заміни, нам треба заміни. 90 хвилин, реф, свисти, реф! 2 хвилини компенсує. Бля, можна було вже свистіти. Реф, свисти. Реф, будь ласка, свисти. Реф, свисти. Кутовий, блядь, на останніх хвилинах. Вибийте, вибийте м'яч! Не дати! Реф! Реф! Є! Перша перемога! Це наша перша перемога! Уху! Стейдінг. Бельгія виграла, Румунія програла. Тобто ми маємо шанси, якщо ми виграємо матч, маємо шанси бути першими. Поїхали! Третій матч. Судаков. Фол! Караско свалив! Це жовта! Рефері жовта, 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 жовта. Немає? Що, nothing? Це не жовта, ні, це не жовта, ні. Добре, Караско. Жовта, не жовта. Мудрик! Ай-яй-яй, який момент. Це Кастельс дістав? Вау, це сейв Кастельса. А ну, Зінченко. Ілюша! Пробиваємо ствір. Добре, перший удар в рамку ми маємо. Вже другий, точніше. Кидаємося. Зараз дуже ж треба обережно зіграти. Тіліманс. Тіліманс уже в штрафному. Передача, Тіліманс за п'яткою. Без шансів Опенда забиває. Блядь. Ну як так? Який пас від Тіліманса, йолки-палки. 1-0, нічого, ми програли в всіх трьох матчах, починали з пропущеного голу. Мудрик на Довбика. Довбик.
Вітюша! Боже мій, якби забив зараз Вітюшу, третій момент ми маємо вже. Мудрик! Який удар, бляха-муха! Який момент? Довбик, Довбик, блядь! Довбик! Зінченко. Бля, Зінченко, ну ти що рофлиш з мене? Блядь, 3-0, йобана Бельгія виграє, блядь. Ну це вже тяжко буде витягувати. Толя, Толя, 4-0. Міняємо воротаря тактично. 5-0, блядь, просто жесть. Угу. Який нахуй штрафний, блядь. За що він ті штрафні, блядь, цей, сука, чучело городні, нахуй. Пиздец, блядь. Дуже цікавий матч, блядь. 0-6. Поступаємось. Фу. Навіть не знаю, що сказати. Ну, зараз будемо вірити, що ми якось вийдемо з третього місця. О, Румунія програла цей матч, але вони виходять. А нас, блядь, різниця мінус 9. І ми вийшли. І хто виграв турнір? Пацани, 30 вподобайок, і ми зайдемо ще раз. Поки не виграємо чемпіонат Європи. І пишіть, який рівень складності ви бачили, що я грав на легендарі, мене отмотали. Ось, але їм всім вживу буде трендець цим збірним. Тому любіть вподобайку, підписка на канал і всього найкращого. До нових зустрічей.